Всім привіт! З вами на каналі Кирил Т. У мене всі мої монети. Тому сьогодні і працюємо як канал Тролейбус паперу. Працюємо як канал Кирил Т. Сьогодні це у мене і монети. Це у мене сьогодні 285 копійок. Цей 60 копійок. Цей 100 копійок і цей 1 гривня. І цей монета номіналом 1 гривні. Отже, сьогодні у мене 285 копійок. Це от як мені і вони всі монети, які я знайшов. Це от вчора я знайшов таку монету. О. Я й мав наступну 81 хвилину шукати наступну монету. Тому ми працюємо як канал Кирил Т. Канал Кирил Т. Написав, відправляв 4 коментарі до нашого каналу. Отже, сьогодні будемо працювати як канал Кирил Т. Нам треба потім випити чай із різних цукрів, а то ж ми не знаємо, яку підставку нам треба. Сьогодні працюємо каналом Кирил Т. Сьогодні і цей у мене і Цей 6 копійок номінал, 6 монет номіналом 10 копійок. І 2 монети номіналом 50 копійок. І одна монета номіналом 25 копійок. Одна монета номіналом 1 гривні. Монета номіналом 1 гривня дійсно. І це от цей. У мене зараз 10 монет. Рахуємо, чи в мене є 10 монет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чи у нас сьогодні 10 копійок? Так. І.